Привіт! З вами знову Інна Осінна, і я продовжую цикл відео про тестування на своєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити про платні курси тестування з нуля. Тема дуже хайпова, насправді, питання завжди відкрите, чи купувати ті курси, чи ні. І їх чомусь із року в рік стає все більше, хоча сам хайп навколо професії зменшується. Давайте розбиратися, чи треба їх купувати все ж таки, чи обійтися без них і вивчати все самостійно. Які взагалі можуть бути плюси цих платних курсів тестування з нуля? Ну, по-перше, вам не треба паритися над тим, щоб зібрати якийсь план, що вам вивчати, тому що за вас це все підготували. Якої якості це, звичайно, буде, питання. Тому що, скоріш за все, вам доведеться самому ще щось доучувати, навіть 99,9%, що вам там не покриють всі теми. Але з іншого боку, якби основу вони для вас підготують. Далі це підтримка менторів та, можливо, крутий викладач. Чому можливо? Бо це треба теж перевіряти. Але якщо вам пощастить, то ви зможете дуже швидко увірватися в професію, активно комунікуючи з викладачем, з кураторами, якщо буде якісний фідбек на ваші завдання, це дуже пришвидшить освоєння професії. Ну і пункт третій – це практичні кейси, якісь і завдання, які будуть перевірятися, тому що у вас буде змога набивати руку на якихось конкретних завданнях і потім щось писати собі вже в резюме як кейс, який ви тестували. І також допомога з пошуком роботи. Курси зараз зазвичай включають це в базовий пакет, коли ви купляєте в них навчання, допомога з резюме, стратегією пошуку роботи, взагалі як там почати перший місяць, як пройти онбордінг, вони вам все це розказують, оцей весь процес найму, і це, звичайно, зменшує стрес при реальному вже пошуку роботи. Ви будете знати, до чого бути готовим. Які ж мінуси платних курсів? Ну, як я вже казала, якість контенту. Тому що незрозуміло, хто складав той план навчання, чи він ок, чи не ок. А не зрозуміло, хто буде куратором. Можливо, це студенти, які до цього вчилися, не мають якби реального досвіду, і вони будуть просто по якомусь скрипту перевіряти ваші домашні завдання. Ну, такое. А також незрозуміло, хто взагалі робив всі матеріали, не тільки план. Бо буває таке, що запрошують викладача прочитати курс, матеріал, але сам матеріал вже готовий. Хто його складав, чи провалідував викладач вообще той матеріал, чи він адекватний, чи він відповідає сучасним вимогам на ринку, чи ні. Ну, якби питання. Наступний мінус – це цінник, бо він може бути дійсно різним і не соромляться продавати такі курси і за $1000.
Чи вартує воно того? Ну, якби треба дивитися конкретні курси і співставляти, що вони вам дають і який цінник вони на це ставлять. Я рекомендую вам дослідити декілька IT-шкіл, порівняти всі ці курси і обрати для себе найоптимальніше, також вивчити відгуки. Із мінусів також це гарантоване працевлаштування. Запам'ятайте, це просто маркетинговий хід. Ніхто вас не працевлаштує. Конкурс на одну позицію досить високий. І я не зустрічала IT-школи, які реально мали контракти з компаніями айтішними, щоб працевлаштовувати своїх студентів. Такого немає. Ну, дуже рідко. Якщо вам про це заявляють, питайте конкретно, а в якій компанії ви влаштовуєте? У вас з ними якийсь контракт, договір про стажування, чи це просто якийсь bullshit? Також спитайте, скільки студентів було працевлаштовано з попередніх груп. Ви можете також знайти людей, які там вчилися через LinkedIn, і попитати реальний відгук, чи варто йти туди, чи працевлаштовували вони з тих курсів і так далі. Є одна школа навіть зараз в Україні, після якої я чула, що навіть не розглядають кандидатів. Я не буду називати вам цю школу. Якщо ви сидите на LinkedIn, я думаю, вам не раз попадався хейт цієї IT-школи. Ну і ще один мінус, <laughs> який вас може розчарувати, це те, що всі матеріали, які вам будуть давати в школі, є у відкритому доступі в інтернеті. <laughs> Коли ви трошечки залізете в контекст професії, розберетеся, що входить в основи тестування, то ви зрозумієте, що більшість матеріалів, 90% того матеріалу з курсу можна знайти в Вікіпедії. Це сумно і буде здаватися, що ви просто викинули гроші. Тому при виборі курсів звертайте увагу не на теорію, яку вони дають, а загалом, хто викладач, чи буде змога саме перейняти досвід, хто куратори, які ще плюшки вони дають на курсі. Тож, якщо ви все-таки вирішили не купувати курси, як тоді навчатися? Ну, по-перше, ви можете просто зайти на сайти отаких IT-шкіл, взяти звідти програму, по якій вони навчають, візьміть там з 3-4 шкіл, співставте, у вас буде якась одна така сукупна програма, і можете рухатися по ній самі пункт за пунктом. Ви можете це серчити в інтернеті, ви можете дивитися якісь курси на Ютубі, тестування з нуля. Їх насправді зараз тьма, є книжки також в відкритому доступі, тестування з нуля, які допоможуть вам опанувати всю цю теорію і професію. Звичайно, далі проблема знайти практику, але якби цю велику частину інформації з теоретичної вони закриють точно. Також ви можете подивитися в сторону уже упакованих курсів, готових, але безкоштовних. Наприклад, на таких платформах, як Codecademy, Udemy, Coursera, Prometheus, можете пошукати також експертів, Зазвичай в LinkedIn, в Інстаграмі, які викладають теж курси тестування з нуля. Можливо, хтось віддає безкоштовно. Я знаю і такі кейси, для українців давали доступ безкоштовно. Далі я вам рекомендую також пошукати практику на крауд-тестінг платформах. Я говорила про це в попередньому відео, як швидко стартанути в тестуванні. Це такі платформи, як Test.io або uTest. Там вони навчають, як репортити дефекти, і зразу ви можете там спробувати на реальних проєктах, продуктах пошукати ті дефекти і навіть отримати за то гроші. Тож кому підійдуть платні курси, а кому ось такий самостійний безкоштовний варіант. Платні курси підійдуть тим, у кого є гроші. <laughs> Вибачте, що так банально, але це дійсно може вам зекономити якийсь час на те, щоб не будувати оцей весь фундамент, не шукати теми, які вам треба вивчити. Ви просто приходите на все готове. А також платні курси підійдуть, якщо ви хочете отримувати зразу гарантовано якийсь фідбек і набивати вже на чомусь руку. Ну, як я казала, вже все готовеньке. За вас подумали, де ви будете, на чому будете практикуватися, які навички ви отримаєте, там за вас навіть можуть зробити резюме. Звичайно, якість цього всього ви маєте валідувати, але ось такий первинний стрес ці курси знімають. Самостійне навчання підійде для людей, які мають достатньо ресурсу. Ну, об'єктивно, це займе трохи більше часу, а також для тих, хто готовий себе дисциплінувати. Тому що зі свого досвіду скажу, що воно, може почати кумарити. Ну, от ви з дня в день то читаєте, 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 незрозуміло, кінця краю тому немає, коли вже закінчувати, коли вже починати шукати роботу, це може бути трошки психологічно складно зрозуміти, ну, а коли вже той чекпоінт, якби. Тому треба прям мати сили продовжувати. І от шукати для себе якісь такі майлстоуни для того, щоб далі влаштуватись успішно на роботу. Окремо хочу підсумувати, як обрати якісні курси, бо я так вже наговорила вам багато про них, платні саме. А на що звертати увагу? Ну, в першу чергу, я рекомендую, як я казала, проаналізувати декілька шкіл, який у них взагалі контент, наповнення вашого навчання. Порівняйте, обирайте те, що більш повне. Тому що, ну, як я казала, там кінця краю немає, в принципі, вам все знадобиться. Ну, головне, щоб це не було там рік навчання, ну, то задовго. Ну, там до півроку навчання теж звертайте увагу, що вони туди включають. От, і так, щоб вам було ок ціна, наповнення і таймінги.
А також звертайте увагу, хто викладач і хто куратори. Ви прямо можете спитати прямо у тих, хто продає курси, хто викладає, пошукати інфу про цю людину на LinkedIn, в інтернеті, якого грейду ця людина, в яких компаніях працювала, чи має досвід викладання взагалі, як давно вона це все викладає. Також ви можете пошукати відгуки про школу. Якщо це відома IT-школа, то відгуків має бути купа. Пошукайте в LinkedIn. Прямо заходите в LinkedIn і там в пошуку вбиваєте цю школу або назву курсів і шукаєте. І там буде більш ніж відверто <laughs> написано про ті курси. Ви також можете на LinkedIn знайти людей, які навчалися на тих курсах, і написати їм в Директ, спитати взагалі, як їм. Також питайте, чи є реальні кейси. От коли ви спілкуєтеся з продажниками, сейлзами курсів, питайте взагалі якісь успішні кейси випускників, хто працевлаштувався, в якій компанії люди працевлаштувалися, як довго вони шукають роботу після закінчення курсів. І питайте також, чи оновлюється програма курсу час від часу, коли вона була останній раз переписана. Важливо розуміти, що індустрія дуже швидко розвивається і, ну, вчитися за програмою там 2015 року, ну, чесно, вже, ну, то немає сенсу. Підсумую. Загалом у вас є три варіанти, як можна навчатися. Варіант перший – платні курси. Як я казала, для тих, у кого є ресурс, для тих, хто може заплатити кошти, для тих, хто хоче зануритися більше в айтішну атмосферу з кураторами і викладачами, іншими студентами. Безкоштовні курси – це варіант для тих, хто має час, для тих, хто вміє аналізувати інформацію і її добре ресерчити самостійно, хто й достатньо мотивований, щоб себе дисциплінувати і довіряє собі, і не кине це все через тиждень. І третій варіант, мій найулюбленіший, про який я не говорила до цього, <laughs> це гібридний такий формат, коли ви берете якби самостійне безкоштовне навчання обираєте, але при цьому ви можете знайти собі ментора. Причому ментора ви можете пошукати як безоплатного, так і за гроші. Наприклад, є такі платформи, як The Ways, є платформа Projector, це місця, де ви можете знайти менторів. Я не пам'ятаю, там, чи це платні, чи безкоштовні, можете посерчити. Також є така організація, як WINE, це Women in Engineering. Там є також менторські програми для жінок, і ви можете написати їм і знайти собі безоплатного ментора. Ну, а ментора за гроші, я думаю, знайти взагалі не проблема. Ви можете пошукати в LinkedIn, опублікувати пост, і вам обов'язково накидають рекомендації. Ще один варіант. В якості ментора ви, звичайно, можете спробувати використовувати ChatGPT. Головне написати йому задачу правильно, що будь моїм там ментором з Quality Assurance, описати свій кейс, хто ви, що ви хочете вивчити, якого результату досягти.
щоб він допоміг вам рухатись step by step. Але ви маєте розуміти, що ChatGPT – це нереальна людина. Якщо ви працюєте з живим ментором в роботі, такий one-to-one, та людина може ну і повпливати на ваше працевлаштування, тому що вона вже працює в реальній компанії, наприклад, і написати вам якісь рекомендації в LinkedIn, написати, і якось просувати вас також як кандидата по своїм якимось внутрішнім каналам і рекомендаціям. На цьому все. Пишіть в коментарях, якщо ви вже трошки пробували розібратися в професії, чи ви робили це шляхом безоплатним, чи ви все-таки купували якісь курси, або, можливо, ви працюєте за гібридним форматом, який я описала. І лишаємося з вами на каналі, далі буде більше відео про тестування.